Я розмовляю українською.
Українська мова – це дуже модно та круто.
Я розмовляю українською мовою, тому що українська мова – це моя мова.
Українська – це моя мова.
Українська мова – це дуже круто.
Українська мова понад усе.
Українська – одна з найкрасивіших мов у світі.
Я розмовляю українською мовою, тому що українська мова – це моя мова.
Розмовляй українською. Переходь на українську.
Переходь на українську мову.
Розмовляй українською.
Українська – це круто.
Наша мова – то є зброя сили.
Українська – це моя мова.
Я розмовляю українською.
Я розмовляю українською.
Я пишаюсь тим, що я українець.